Привіт! Гарна новина посеред коридору затемнень. одинадцятого-п'ятнадцятого вересня планета Меркурій, який символізує мислення, мову, навчання, комунікації, торгівлю, логіку, посередництво, переміщення, з'єднується з нашим Сонцем. Точна фаза тринадцятого вересня о тринадцятій п'ятдесят два за Києвом. Зазвичай таке положення будь-якої планети зі світилом називають спаленням і бачать в цьому певну ущербність, але не зараз. Подія стається в знакі Діви, і це місце володіння Меркурія, тому таке положення має назву Казимі, особливий стан планети, коли вона знаходиться дуже близько до Сонця, менше ніж один градус, і отримує надзвичайне підсилення та чисту силу. Тому Меркурій всім нам подарує дуже сильний розум, ясність мислення, здатність бачити суть речей, надзвичайну уважність до деталей, гострий аналітичний інтелект, сильну логіку, здатність концентруватися на одній справі та доводити її до ідеалу, потужний дар слова. Отже, в ці дні добре робити справи, пов'язані з навчанням, документами, переговорами і взагалі з інтелектуальними та научними проектами, а також з переміщеннями, посередництвом, ну і таке інше. Проте враховуємо, подія на південному вузлі минулого, тому продовжуємо почати раніше або давно покинути і навіть забути. Запуски нового можливі при умові, що ви будете цим займатися мінімум дев'ять, максимум вісімнадцять з половиною років. Ми ж в коридорі затемнень, пам'ятаєте? Утримуємось від надмірної критичності, прискіпливості до себе та інших, не застряємо в деталях, остерігаємо чотирнадцятого вересня як серединної точки між затемненнями, бо це пуста сліпа зона. Розуміємо, що п'ятнадцятого числа сили Меркурія меншатимуть, бо аспект поступово розходитиметься. Меркурій Казимі принесе значну користь тим, у кого є таке його положення в натальній карті, особливо в Діві, а ще краще з вісімнадцятого по двадцять другий градуси. Також його відчують риби, стрільці, близнюки, значно ті ж градуси з вісімнадцятого по двадцять другий, мають змогу скористатися раки, козероги, тельці, скорпіони, ті ж градуси. Та й до всіх нас прийде загальне розумове просвітлення, вміння та навики. Плануйте своє життя з максимальною вигодою. Завжди ваша Ірина Інсайт.